У капітально відремонтованому приміщенні 11 ванн. В них військовим лікуватимуть захворювання серця, хребта та опорно-рухового апарату. З початком повномасштабного вторгнення з передової вертається багато бійців з різними травмами.
Травми важкі. Поранення йде декілька ділянок, декілька кінцівок, ампутації, поєднані травми, спінальні травми, скелетні травми. Практично все, що можливо, все ми беремо на реабілітацію.
Тому у Вінниці розробили спеціальну відновлювальну методику. Зокрема, готують військових до протезування.
Далі він виїжджає в протезний центр, який сам собі обирає. Після того, як він вже поставить протез, він вертається знову до нас, де ми продовжуємо його навчати вже працювати з даним протезом.
У просторій спортзалі десятки різних тренажерів, мотопеди, доріжки з пандусами чи перешкодами. Вони незамінні під час реабілітації. Та аби ще краще відновлювати здоров'я військових, такі центри потрібно постійно вдосконалювати. Тож по допомогу звернулись до міськради.
Ми сьогодні побачили, як якісно були зроблені відповідні ремонти, яке якісне обладнання тут поставлено. Звичайно, є ще запити для того, щоб далі забезпечити відповідними матеріалами і технічними засобами для того, щоб цей корпус працював. Ми обговорили це питання.
Реабілітація – складний процес як для військових, так і для лікарів. Але фінальний результат вартий будь-яких труднощів.
Побачити, як пацієнт заїжджає до тебе на ношах, а від тебе виходить, да, він виходить на протезах, але він виходить від тебе без палички. Воно того варто.
Від початку повномасштабної війни тут пройшли реабілітацію сотні військових. Медики говорять, завдяки сучасним лікувальним та фізичним процедурам захисники і захисниці зможуть швидше одужати. Анастасія Ракоїд, новини за день, телеканал ВІТА.